Вітаю! Мене звати Руслан, моя дружина Ірина. Проживаємо в селі Шевченково Білогородської О Т Г.
Ти мене питаєш, що ти думаєш? А я кажу, буде війна. Нам потрібно готуватися на ранок.
І четверта година ранку. Доброго ранку, Україна, всі проснулися. І хто куди? Хто на заправки, хто по бензини.
Ці, скажімо, з четвертої ранку до десятої ти мав прийняти той факт, що життя у нас змінилося. Ми говоримо, що ми на той період часу були як один єдиний живий організм. Ми один одному допомагали, ми один одного підтримували. Я ніколи не забуду заплакані очі мам, дітей. Це, це було так трошки складно, але завдання наше було триматись. Всі сусіди збирались, ми розгружали, все виставляли і запаковували вже продукти харчування. Працювала наша внутрішня група, працювали сусіди, сусід сусіду. Все дуже швидко поширилось, буквально за добу, за дві. Нас потім прозвали «Місце сили», бо ми завжди могли попити чай, він у нас був безкоштовний, кава, ми могли порадитися, як, як краще зробити, ми могли прокласти логістику. Хтось прибігав, говорив, що давайте там ви будете там на таку-то годину, я прийду, допоможу розгрузити. Хтось їхав з Русланом, хтось допомагав нам видавати. Тобто це все було дуже дружно. Все було, ну, все було дуже злагоджено і е, дуже було багато подяк. Е, саме таких от тримайтесь.
За, даже зараз це приміщення, де ми знаходимося, воно робилося на всякий випадок, щоб люди мали де зігрітися, тому що тут є камін, який обігріває сто п'ятдесят квадратів наших. Тут є місце, де можна було переночувати на самий крайній етап, того що кожен диван тут він розкладається, і фактично сім'я з трьох-чотирьох людей, вона могла залишитися на ніч. Стратегічно, оцей от момент місце сили, щоб вижити, у нас був.
Ми до цього були готові, бо ми розуміли, що все може бути.
Ми до цього були готові. І дійсно, після Нового року, чи перед Новим роком,
Перед Новим роком були моменти, коли довго не було.
два-три дні світла не було. Ну, ми тут розпалювали камін, сиділи, грілися з чаями всі разом. Тобто,
Дітлашня, все, та ми пройшли цей період.
дітлашня. Окремий проект. Да?
<laughs> Так.
В перші дні все дуже швидко люди скуповували, була паніка по зрозумілим причинам, бо ніхто не знав, що очікує там завтра або ввечері. І люди старалися взяти продукти на сім'ю для того, щоб хтось планував виїжджати, хто комусь було страшно лише. Ну, у кожного було, було своє відчуття, і це зрозуміло. Полиці зникали, вони були пусті буквально там три-чотири дні, і в нас, в нас було пусто. І ці полиці, на яких зараз є запашний хліб, вони теж, на жаль, були пустими, хлібу ми не мали. І е, в, в дуже швидко згуртувалися, і цінність хлібу з'явилася от саме в ті моменти. Ми зрозуміли, що хліб дійсно всьому голова. Наша сусідка сказала, я буду випікати. На е, другій стороні, там, де ми видавали допомогу, а ми мали хліб. Ми мали кожен ранок ранковий запашний хліб, люди брали хліб, і ми знали, що все буде добре. Треба знати ціну хліба. Це наше життя, це наші реалії, тому потрібно берегти все, що ми маємо, і цінувати.
Коли було голосно, наша дитина розпочала малювати картину. Розпочала малювати картину е, «Сила України».
Мала дуже багато малювала. І от такі емоційні її роботи, в якийсь момент кажу, давай ми спробуємо намалювати силу України. Давай. І е, коли вона почала вимальовувати, вона поклала цю роботу і говорить, мам, я маленька, в мене не вистачає сил, допоможи. І в нас вийшла сумісна робота, яку ми назвали «Перемога України, сила України». Я дивлюсь на цю роботу, кажу, слухай, а давай ми почнемо збирати дітей і будемо малювати разом. Давай. Ми почали збиратись у нас вдома, і ми малювали роботи, і самі емоційні роботи ми відкладали. Дуже багато робіт поїхало до наших хлопців, дуже багато.
Тепер ми можемо заявити, що роботи білогородчан є на всіх континентах світу, є в самих великих містах Європи, на вигляді шоперів і футболок.
Так, вони розлетілись по всьому світу. Це роботи дійсно дуже потужні дитячі емоції, от які діти переживали. І вони являються вже історією. І з часом, колись, коли вони будуть дорослими і будуть показувати це своїм дітям, їм буде, їм буде що згадати. Тобто, фактично, міні-роботи поклали початок розвитку уже дитячих робіт, які переносилися на, на тканину. І це не може не тішити, бо ми розуміємо, що на сьогоднішній день наші маленькі діти проходять реалії життя, і вони розуміють все, і вони не опускають руки. Вони йдуть разом з нами, дорослими, вони теж роблять свою вагому справу.
Такі історії села. <laughs>